І згадали про мікроавтобус. Був, було зауваження від харківського медіа, Гвара Медіа, про те, що тендерна закупівля цього мікроавтобусу відбувається за завищеним кошторисом. Там вдвічі або навіть більше, ніж удвічі дорожче. І лунали думки, навіщо потрібен цей мікроавтобус взагалі в тих умовах, куди кого возити. Ще раз, могли би прокоментувати цю, цю ситуацію і щодо ціни вартості кошторису, і щодо потреби автобуса?
Так мог. Дивіться, <clears throat> нас коли освободили в двадцять третьому, в двадцять другому році, у вересні місяці, у нас в деяких населених пунктах були ем, жителі. І перевізники, які до цього працювали, вони ж не відкрили ці маршрути. А нам треба було е, і підвозити гуманітарну допомогу, і е, людей підвозити до лікарні, і наладити е, сполучення транспортне. Е, нам допомогли, що відкрили этот маршрут, це обласна військова адміністрація допомогла відкрити маршрут Харків-Липці, але із інших населених пунктів е, ми підвозили самостійно. І тому я е, хотів би подякувати Височанській громаді, яка нам надала хоч і стареньку е, ту газельку, якою ми підвозили цих людей е, до села Липці, а вони далі могли вже поїхати на рейсовому автобусі. Крім того, ця газель е, е, привозила, як вже сказав, і е, ті, гуманітарну допомогу, і інші виконувала е, роботи. На даний час ми передали цю газель уже е, в Височанську громаду, і ми е, вирішили закупити автобус, щоб він був. Він зараз у нас не буде працювати, ми його закупимо, і він буде стояти, ждати е, того, коли е, е, звільнять нашу громаду. Тепер, що стосується ціни. Ну, я читав е, за е, те, що завищена ціна удвічі, але там пишеться ціна грузового автобуса. А ми е, е, купуємо автобус, е, який буде переобладнаний, щоб він міг возити і дітей, і дорослих до школи, щоб виконувати, перевозити пасажирські перевезення. Ми в рамках проекту «Юліт з Європою» отримали також мікро, не мікроавтобус, а ми отримали гру, як, грузопасажирський автобус на дев'ять місць і плюс е, м, грузове відділення на дев'ять місць. Так от, е, е, марка цього автобуса Івеко, і е, стоїть він, він прийшов із-за кордону, із Німеччини нам, е, стоїть він два з половиною, два і шість десятих мільйона. Значить, е, ми е, проводимо закупки, ми е, робимо переобладнання на п'ятнадцять е, пасажирських місць. Крім того, значить, я сказав, що там грузопасажирський автобус, який не повністю утеплений, який, е, ну, е, яку іще треба доробити, щоб можна було возити тільки тих пасажирів. Тому у нас ціна на двісті, на триста тисяч. Е, алло.
Вище. Алло, алло, чути? Є звук, є зв'язок.
Да.
Та, тобто це дорожча модель, оскільки вона не...
Да. А?
Тобто це дорожча модель, оскільки вона не вантажна, да? Тобто це пасажирський автобус, і він, відповідно, дорожчий.
Да, ми привели це, е, стоїмость е, вантажного цього буса, який треба переобладн-, переобладнувати. Тому оце переобладнання, воно е, стільки й коштує. Я вам е, навів приклад, що ми е, отримали грузопасажирський е, такий бус, теж переобладнаний, який прийшов із-за кордону. По е, той програмі нам передали його. Так от, грузопасажирський цей бус стоїть два мільйона шістсот тисяч.
Да, тобто це та сума, яка, я не пам'ятаю точно, але там теж йшлося про більше двох мільйонів, яка співмірна з тою сумою, яка заявлена в тендері. Зрозуміло, дякую.